Раді вас вітати також в нашому просторі релаксу, відпочинку, в безпечному просторі, перш за все, тому що це дійсно зараз дуже важливо. Раніше ми дуже переживали через те, що в нас немає вікон, що ми не бачимо <laughs> сонця. А зараз ми розуміємо, що це наш плюс, і це дійсно те, що цінують гості сьогодні. Вони це роблять з задоволенням, вони приходять відволіктися, приходять все ж таки віддатися релаксу більше, особливо посеред от активного робочого режиму, активного режиму дня, і це дуже важливо.
Клас. А який найулюбленіший аромат спа?
Ой, тут можна розповідати, звісно, і про нішеві аромати, сандал, мускат і лаванду, але, як на мене, саме класний аромат спа – це аромат гарячої кави зранку, яку ти готуєш для гостей.
Вау!
Так, це аромат гарячої сауни, дерева, теплого дерева. Ми можемо натякнути досить делікатно, <laughs> але залишаємо все ж таки вибір для кожного свій.